Hellebores прикрашають зимовий сад своїми витонченими, пониклими квітами. Їх темно — зелене, зубчасте листя зберігає декоративність протягом усього сезону, а в м'якому кліматі цілий рік. Вони стійко переносять снігопади і літню спеку, якщо створити їм відповідні умови. Ці унікальні рослини радують тривалим цвітінням в насичених відтінках, з простими або махровими квітами. Крім того, вони невибагливі і вимагають мінімального догляду, в більшості випадків. Але якщо листя починає змінювати колір, варто розібратися в причинах. Іноді проблема вирішується просто обрізанням старого листя, які пережили сувору зиму. Давайте розберемося, чому у вашої морозника жовтіють або буріють листя, і як це виправити, щоб рослина знову пішло в зростання. Особливості вирощування. Морозники родом з Європи та Азії, налічується близько 20 видів. Helleborus orientalis, морозник східний, і його гібриди, H. x hybridus, а також раноцветущий H. niger, морозник чорний, довгожителі, деякі живуть 20 років і більше. Є й високорослі види, наприклад, H. lividus subsp. Corsaicus, морозник корсиканський, і H. foetidus, морозник смердючий. Зміна кольору листя – сигнал про проблему, будь то помилка в поливі або більш серйозна причина. Погодні умови, шкідники та хвороби можуть призвести до погіршення стану листя. Жовтіючі листя морозника говорять про стрес. Можливо, рослина перелили ці багаторічники чутливі до надлишку вологи, і проблема вирішується, якщо дати ґрунті трохи підсохнути між поливами. Коричневі листя і стебла вказують на більш серйозну ситуацію, але її ще можна виправити, скоригувавши догляд. Освітлення. Взимку цим багаторічникам потрібне сонячне світло для цвітіння і пишного листя. Але влітку їх краще притіняти, щоб захистити від палючого сонця і спеки. Ідеальне місце під листопадними деревами, які пропускають світло взимку, а навесні і влітку створюють розсіяну тінь. Ранкове сонце і м'яке світло в другій половині дня – оптимальний варіант. Занадто багато прямого сонця опалює листя і стебла, викликаючи побуріння і скручування країв. Листя не встигають вбирати вологу, і їх краю засихають. Морозник східний переносить глибоку тінь, але в таких умовах росте повільніше і цвіте менш рясно. Високорослі види, наприклад корсиканський, можуть вилягати при нестачі світла. Якщо ви пересаджуєте рослину на більш сонячне місце або виносите горщик з дому на вулицю, робіть це поступово. Дайте йому кілька днів, щоб звикнути до нових умов. Перелив.
Якщо у морозника жовтіють листя, виянуть стебла, насамперед перевірте вологість ґрунту. Можливо, ви занадто часто поливаєте, або після дощів земля довго не просихає. Інша причина – поганий дренаж, через який вода застоюється. Добре дренований ґрунт – запорука здоров'я морозника. При надлишку вологи листя стає жовто-коричневими, м'якими і пониклими. Просто помацайте землю, якщо на глибині 2 см вона липка і волога, значить, рослина залито. Скоротіть полив, поки ґрунт не висохне. Краще поливати рідко, але рясно, ніж часто і потроху. У морозника потужна коренева система, і глибокий полив забезпечує рівномірне зволоження і стимулює ріст коренів вглиб. Коренева і прикоренева гниль. Грибкові захворювання розвиваються в вогкості. Коренева і прикоренева гниль з'являються при високій вологості і поганому дренажі. Збудник, наприклад фитофосора, вражає дрібні коріння, і рослина перестає отримувати воду і поживні речовини. Ознаки кореневої гнилі: пожовклі, зів'ялі листя, як при посусі. Перевірте коріння і стебла біля основи, здорові коріння білі, а хворі жовті або коричневі. Обріжте пошкоджені ділянки і пересадіть рослину, скоротивши полив. Прикоренева гниль виникає при тривалому перезволоженні, особливо якщо ґрунт погано пропускає повітря. Біля основи стебел з'являються коричневі плями і гниль. Дайте ґрунту висохнути, поливайте помірно і забезпечте хорошу вентиляцію, якщо рослини посаджені занадто густо. Нестача води. Дорослі морозники добре переносять посуху, але в посушливі періоди їм потрібен додатковий полив. Якщо літо або осінь видалися жаркими і сухими, рослина може уповільнити зростання. Суха, розея сипчаста ґрунт – ознака нестачі вологи. При нестачі води листя жовті, але стають жорсткими і ламкими, а не м'якими, як при переливі. З настанням прохолоди і дощів рослина, швидше за все, відновиться. Морозники в горщиках висихають швидше, особливо влітку. Залежно від клімату і розміру ємності їх доведеться поливати частіше, ніж рослини у відкритому ґрунті. Реакція на температуру. Морозники витривалі і холодостійкі, наприклад, H. niger витримує морози до мінус 40, зона 3 USDA. Багато гібриди, Helleborus X hybridus, стійкі до зони 5, а з додатковим укриттям, мульчею, і до більш низьких температур.
Хоча коріння переживають зиму, надземна частина може постраждати від тривалих морозів. Пізні заморозки і холодні вітри теж викликають пошкодження листя. Якщо рослина відповідає вашій кліматичній зоні, воно, швидше за все, відновиться. Обріжте відмерлі листя, якщо вони пошкоджені більше ніж на третину, і дочекайтеся нового зростання з настанням тепла. Спека теж викликає стрес, листя можуть жовтіти або буріти, сповільнюючи процеси. У південних регіонах краще садити морозники в легкій тіні, щоб захистити від палючого сонця. Надлишок добрив. Морозники люблять родючий, пухкий ґрунт з хорошим дренажем. При посадці додайте компост і оновлюйте його щороку. У багатому ґрунті додаткові підгодівлі не потрібні. Якщо ґрунт бідна, можна внести медленно действуюче гранульоване добриво навесні. Перегодовування, особливо азотом, призводить до рясного, але слабкого росту. Краї листя жовтіють і буріють, стають крихкими і опадають. Якщо рослина вияне після підгодівлі, спробуйте пересадити його або замінити ґрунт. В іншому випадку ситуація виправиться сама, коли надлишок добрив вимиється дощами. Попелиця. Морозники можуть атакувати шкідників, послаблюючи листя, стебла та квіти. Якщо листя жовтіє або буріє, перевірте рослину на наявність попелиці, включаючи специфічну морозникову попелицю, Макросифім халлебори. Попелиця висмоктує соки і залишає липкий наліт, який провокує появу сажистого грибка. Крім того, ці комахи переносять хвороби, включаючи вірус чорної смерті морозника. Якщо помітили тлю, змийте її сильним струменем води вранці. При сильному зараженні використовуйте інсектицидне мило або масло німу, але пам'ятайте, що ці кошти можуть шкодити корисним комахам. Посадіть поруч квітучі рослини, щоб залучити природних ворогів попелиці. Обріжте уражені листя, щоб зменшити ризик зараження. Видаліть старе листя взимку, щоб зменшити кількість шкідників на нових пагонах. Плямистість листя. Морозники схильні до грибкових захворювань, таких як плямистість листя та борошниста роса. Плямистість викликається грибками Microsphaeropsis hellebori і Botrytis cinereae. На листках з'являються коричневі плями, які збільшуються і зливаються, приводячи до відмирання тканин. Гриб розвивається в теплих, вологих умовах, особливо навесні. H. niger особливо вразливий. Видаліть уражені листя і стебла, щоб запобігти поширенню спор. Не кладіть їх у компост, краще спаліть або викиньте. Борошниста роса.
Борошниста роса, Проноспора пувериси, проявляється сірувато-білими плямами на листках і квітках. Спори розносяться вітром, водою або через заражені інструменти. Листя жовтіє, деформується і опадає. У важких випадках рослина може загинути, але при ранньому виявленні хвороба виліковна. Видаляйте уражені листя. При сильному зараженні використовуйте фунгіциди на основі міді або маслоніму, дотримуючись інструкції, щоб не нашкодити корисним комахам. Чорна смерть морозника. Чорна смерть морозника, Helleborus net necrosis virus, ханч, небезпечне вірусне захворювання. Його переносить морозникова попелиця. Листя покриваються чорними смугами і сіткою, жовтіють, зростання сповільнюється. Лікування немає. Заражену рослину потрібно викопати і знищити, щоб вірус не поширився. Решта рослини в саду не постраждають. Боротьба з попелиць не гарантує захисту, так як комахи швидко переміщаються. Але спробуйте змити їх водою, щоб зменшити ризик зараження.